Світлана власноруч вишиває ікони для сина, хоча раніше рукоділлям не займалася. Натхнення прийшло разом із хворобою її малюка. Усе почалося ще під час вагітності. Жінка перехворіла на грип, що спровокувало тяжке захворювання у дитини – цитомегаловірус. Ілля з'явився на світ передчасно, і це врятувало йому життя. А потім за нього взялися лікарі.
Были все в пятнышках, то есть как бы как в точечках таких красных. Вот. Сразу сдали анализы, его сразу забрали в реанимацию, первично, как бы нас, я с ним даже в палате не лежала, он лежал в реанимации. Потом мы 3 дня пролежали в реанимации на басах, потом нас перевели на Веретеновку, в отделение недоношенных новорожденных детей.
Цитомегаловірус вражає внутрішні органи дитини, насамперед печінку, нирки. Хлопчика лікували в Сумах і в Києві, але суттєвого поліпшення не досягли. Натомість у дитини діагностували ще й гепатит і грижу.
А ты стоишь под кабинетом и просто плывешь по стенам, потому что ты не можешь выдержать этот крик своего ребенка, когда он плачет. У нас началось раздражение костного мозга. Реакция пошла на препараты.
Поки Ілля з мамою воюють із хворобою вдома, потім на них чекає чергове обстеження і знову лікування. Вірус ніколи не відступить, говорять лікарі, але медикаментами можна досягти ремісії хвороби.
Мои родители, к сожалению, не могут помочь, потому что они без работы в данный момент и со старшим ребенком. Муж мне работает в милиции участковым с зарплатой 2000 в месяц. Никак, к сожалению, никак. Была бы зарплата хотя бы 8 тысяч, как говорится, в полиции в Киеве.
На лікування сина родина на день витрачає близько тисячі гривень. Власними силами побороти недугу Дорошенки не в змозі. Тож просять у всіх небайдужих допомогти малюку бодай гривнею. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.